Угу. Тарасе, я звернув увагу, ну, по-перше, на те, що перша серія твого розслідування, вона досить резонансною стала, да? Там майже півмільйона переглядів і досить багато реакцій різних. Але я звернув увагу, що твої платформи, передусім і в Фейсбуці, і в Ютубі, почали банити. Тобто якась почалась реакція не дуже здорова. І навіть ця реакція, ну, нібито з тих, скажімо, джерел, з яких, ну, не можна було б чекати. Тобто від українських колег безпосередньо прилетіло, наскільки я розумію. Наскільки ти відчуваєш, що є дійсно проблеми із тим, що зараз саме проти тебе почалась атака?
Ой, та ну, чесно, мені вчора скинули цю заяву від е, колег, які оприлюднили її, там назвали там фейковий канал Кременчуцьке громадське або Центральне громадське телебачення, використання логотипу громадське а, і тому подібне. А, от, е, я, ну, чесно, був здивований, тому що якщо ми живемо в цивілізованій країні, то хоча б можна було поговорити і поспілкуватися зі мною, дозвонитися, написати на пошту Кременчуцького громадського телебачення. Ми ніколи не приховували з тобою, коли разом всі колеги створювали в Кременчуці громадське телебачення, співпрацювали тоді з громадським, з Романом Скрипіним, з усією командою творчої громадського. І ми робили одну справу. Тому ніхто тоді не задумувався над тим, як там буде правління мінятися, хто буде йти, хто не йти, які будуть логотипи, домени і тому подібне. Тому можна було просто мені зателефонувати або написати і висловити свої там претензії або побажання зі свого боку. Але цього не було зроблено. Я так розумію, що є бажання просто покарати, просто, знаєте, зробити так, щоб на інформаційному полі було якесь, якась монополія, домінування, монополія якогось громадського, да, центрового, яке має працювати тільки воно і має працювати на інформпросторі українському і на війні в тому числі. Я з цим не погоджуюсь однозначно. Ще з чотирнадцятого року у нас з громадським були угоди щодо використання бренду, торгової марки, логотипу. Ні, ніколи не було звернення, тобто щодо перегляду умов договору, відповідно, він автоматично подовжується. От, що стосується моєї роботи, так, ми відчули, що почали закидувати банами, і вони самі написали, що вони подавай, подають скарги в YouTube, Ф Б на ці платформи.
А, що це, мовляв, не справжнє і фейкове. Я, слухайте, я, чесно, дуже здивований, а що фейкового і несправжнього, блядь? Ми робимо одну справу. Інформвійна, ми протистоїмо ворогу, який, блядь, вдерся на нашу землю. Сука, блядь, доїдьте і зробіть нахер. Ви доїжджаєте, молодці, я доїжджаю кудись в інше місце, я молодець. Ми показали підрозділи, показали, показали військових, показали. Показали роботу, непросту боротьбу людей на територіях прифронтових, фронтових показуємо. Розслідування, коли розстрілювали сім'ю на Житомирській трасі, сім'ю Яцюків. Приїдьте, блядь, покажіть, я що проти чи що? Мені це громадське для чого потрібно? Я на ньому гроші чи що заробляю? Чесно, от, от я вже, ну, наболіло, знаєте, от просто оці якісь підкилимні ігри.
Слухай, друже, скажи, це заздрість? Це якась заздрість, тому що ти, ти, ти ефективно працюєш?
Дивись, я, ні, тут, тут...
Чи це, я одне просто спитаю, чи це, можливо, спланована атака а, з участю людей, які, а, які зацікавлені в тому, щоб замовчити твою роботу?
Подожди, по-перше, звідки він знає? По-друге, вони ж не з ним не спілкуються. По-друге, дивись, це співпало з резонансом, який викликало його розслідування саме по Херсону.
Угу.
Вони його почали робити. Тобто я, я це сприймаю як сплановану атаку на, ну, як за результатами розслідування. Тобто це спроба закрити рота, тому що я бачу зараз, що, ну, канал під баном, Фейсбук канал під баном чомусь і так далі. Тобто це очевидно, що ріжуться охоплення і так далі. І вони самі це визнали. Тобто ця структура, яка фінансується грантовими коштами Сполучених Штатів, Європейського Союзу, вони фактично використали свій, свої, свої впливи для того, аби ну, створити проблеми у роботі Тараса.
Угу.
Попри, ну, очевидну корисність його роботи, попри, попри очевидну резонансність. Тобто це спеціально спланована атака, і вона йде зсередини України.
Ні, я розумію, про що ти. Я просто ще зараз до чого, що я пам'ятаю, що були, знаєш, цілі, а, умовно, там, а, одна адвокатська контора, наприклад, влаштовувала нападки на, на мою сторінку тоді, коли я розслідував діяльність колишнього батальйону «Київ-два». І вони були замазані в неприємних речах на напрямку Волноваха, в, в місті, яке називалося блокпостом Бугас. І якісь замовні статті, замовну статтю, ну, негативну про мене і про діяльність нашої групи розслідувальської на той момент намагалися протягнути, просунути в, аж в дзеркало тижня, знаєш. І це була окрема адвокатська група, яка діяла в, ем, фактично в, в парадигмі, да, в фарватері цього напівкримінального утворення. От, от про що. То я спитав Тараса, можливо, там є і такі прояви з того боку.
Давай формально спитаємо.
Так, от просто, Тарас, є, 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 є щось подібне, чи...
Тарас, є формальні прояви з того боку, погрози, погрози там в лічку. Може, це ті, як його, херсонські керівники поліції, які збігли з Херсону, але потім повернулися у зв'язку з розслідуванням. Можливо, вони якимось чином артикулювали свої претензії або передавали погрози. Чи було таке?
Ні, такого не було, ніяких погроз ніхто мені не висловлював, нічого такого не було. І я взагалі співпрацюю з різними структурами, силовими в тому числі. І що стосується, коли ми говоримо, як воно є насправді, ми ж не від себе це говоримо. Ми говоримо це від тих, це говорять ті люди, які, які в цій системі працюють, які це все бачили. А, тому особисто мені ніхто нічого не говорив, не казав. Якщо таким чином хтось хоче придушити там певну інформацію, правду, то для чого ми тоді, журналісти, існуємо? Давайте тоді займатися, щоб у нас собака срала, коротше, в ефері, блядь. Оце буде, це буде інформація плюс, тоді всім вона буде подобатися. От, е, я думаю, що ми заточені трохи на іншу інформацію, Миколо, завжди з тобою були і завжди так залишимось працювати. Це правда, про яку треба говорити, тому що це правда про безпеку нашої країни, про перемогу на війні, на війні, які гинуть тисячі людей, військових, мирних, люди страждають, живуть, блядь, іноді у розваллях, люди, які переживають важкі моменти зараз тут і на Херсонщині в тому числі, і Бахмут, і інші райони.
сто відсотків.
Ми це все розуміємо і бачимо, тому ми це все пропускаємо через себе. Тому що кожен матеріал – це мій, це біль. Я пропускаю це через себе, тому що мені болить, блін, моєму народу болить. І зараз влаштовувати, вибачте, розбірки через якісь логотипи, торгові марки, це по меншій мірі просто тупо, блін, тупо. Я просто хочу це сказати. Ви можете на мене подавати до суду, куди завгодно, що завгодно робіть. Я поміняю нахер цю назву, приберу ваш логотип, заберіть його, не буде його, наприклад. Воно буде по-іншому називатися, там, не знаю, будь-як завгодно ми називемо його. Правда Т В назвемо його і будемо працювати. Але ви не зможете припинити ту інформацію, яку ми подаємо, бо вона дуже важлива для нашого народу, українського народу, нашого суспільства, яке в стані війни. Я перепрошую за емоції, колеги, ну чесно, ну просто дістало. Тут стільки роботи зараз в Херсоні в плані розслідування, в плані трагедії людей, в плані того, що відбувалося під час окупації, як катували людей, стільки історій, які треба розслідувати, на які мають звернути увагу, в тому числі і правоохоронні органи. Тому, коли я бачу такі листи, заяви до українських медіа, і все так, знаєте, якось із кута, по... ну якось не по-нашому, не по-українськи. От. Тому мені, чесно, на це от, витрачати свій час дуже важко. Звісно, що доведеться витрачати, але будемо працювати далі.
Ну, на жаль,